Конфліктне сусідство. Комунальники шостої ЖЕО не можуть ужитися із працівниками Єдиного розрахункового центру, адже останні потрохи заселяють приміщення житлово-експлуатаційної організації. Тут вже поміняли вікна, в окремих кімнатах зроблено ремонт. Відтак жеківці обурені. Їм, тринадцятьом працівникам, Є Р Ц виділив кабінет, де ніде розвернутися. Окрім цього, відсутні елементарні санітарні умови.
Вікна в нас закриті наглухо, повністю, не можемо провітрювати приміщення. Дихати нема теж чим. Мусимо відкривати двері, виходити на вулицю і так передишками працювати. Туалета в нас немає, ми мусимо або на вулицю ходити. Це добре, що на вулиці зараз тепло. А вода теж підключений, там шланг висить. І отак ми працюємо в таких умовах.
Якщо би три-чотири чоловіка, значить, могли би сидіти. То, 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 ну, а на даний час, як сидять всі люди, це, це неможливо. І я не можу сюди свої папери перенести, тому що тут немає місця. А там от, єдиний центр сказали, що вони закриють приміщення і мене виженуть.
В Є Р Ц стверджують, переїзд їхніх співробітників в приміщення шостої ЖЕО законний. Адже ще на початку року Івано-Франківська міська рада ухвалила – все нерухоме майно міста передається на баланс Єдиного розрахункового центру. Його директор Вадим Войтик зазначає, це стосується і офісних приміщень.
Реформа, знаєте, мені колись приміщення саме по ЖЕО номер шість було передано ще в вересні місяці нам на баланс. Там. Запропонували працівникам ЖЕО, тим, які лишилися, яким просто проставляють в табелі, ну, будемо щиро казати, відміточки про те, що вони ходять на роботу, ніби як виконують якусь роботу, запропонували переміститися в те приміщення, тут залишилася одна кімната, яке, яка потрібна дійсно для існуючих функцій. А існуючі функції які? Готувати підприємство до банкрутства.
В департаменті Ж К Г, транспорту та зв'язку обуренням жеківців не дивуються. Кажуть, цього було слід очікувати, адже житлово-експлуатаційні організації давно збиткові. До того ж, в загальному їх борг перед комунальниками складає кілька десятків мільйонів гривень.
Дозволено застосування процедур банкрутства до ЖЕКів і до інших комунальних підприємств. На сьогодні ми маємо, ну, будемо так казати, таку ситуацію по різкому зростанню виплати заробітної плати по ЖЕКах. Тому люди десь незадоволені. Це також зв'язано з тим, що вони переходять, що будинки перейшли під на баланс єдиного розрахункового центру, десь вийшов місячний розрив у платі.
Наразі Є Р Ц завершує ремонт офісу шостої ЖЕО. В деяких облаштованих приміщеннях вже працюють люди. Остаточно перебратися на нові робочі місця фахівці Є Р Ц планують до кінця грудня. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.